І так, замовлення я робила по каталогу грудня. І зараз покажу, що мені прийшло у замовленні. Тут є ось така листівка. Це подарунковий сертифікат на сто гривень при наступному замовленні від двадцяти п'яти балів. Дуже приємно. Дякую, Юнайс. Так, далі в мене тут є накладна. Я замовила на дві тисячі шістсот шістдесят шість гривень по цінам каталогу. Зі знижкою тридцять три відсотки в мене вийшло до сплати тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень тридцять копійок. До речі, ви також можете оформити собі знижку від двадцяти п'яти до тридцяти трьох відсотків на весь асортимент. І для цього потрібно написати мені. Я з превеликим задоволенням це для вас зроблю. В замовленні у мене є дві зубні щітки. Я замовляю їх постійно, дуже люблю цей бренд Банат. Він виробляє засоби для догляду за зубами та ротовою порожниною. Я замовила собі мультидогляд і глибоке очищення. Я дуже люблю саме ці зубні щітки за те, що щетина в цих зубних щітках середньої жорсткості і вони досить добре очищують зубну емаль, при цьому не травмують ясна. Також замовила собі на подарунки ось такі набори кремів для рук бренду Пілор. Це новинка каталогу грудня. Я знаю ці крема, ось в мене є крем цього бренду. Це колись був подарунок від компанії, в мене їх досить багато було, тому я їми завжди користуюсь. І можу сказати, що це, крім крутого подарунку, який необхідний буде кожній жінці, особливо взимку, тому що шкіра рук потребує досить серйозного догляду в зимній період. Потрібно добре зволожувати шкіру та наповнювати поживними речовинами. Тому ці крема завжди будуть у нагоді, як для себе, так і у подарунок. В наборі йде три кремчики. Добре будуть виглядати як у вашій сумочці, так і на туалетному вашому столику. Далі в мене йде ось такий набор з манго. Це йде гель для душу та крем для рук та тіла. Гель для душу має великий об'єм п'ятсот мілілітрів. Як бачите, він дуже-дуже густий, тому його на досить довго достатньо буде. І крем для рук, який і для тіла, який досить добре зволожує та живить шкіру рук та тіла. Далі я замовила ось такий набір з запахом ваніль. В цей набір входить, зараз покажу все окремо. В цей набір входить ось такий скраб для тіла. Об'єм тут іде двісті мілілітрів.
Є також ось така кришечка, і він йде ось такої досить ніжної консистенції з великою кількістю скрабуючих частичок, які досить добре будуть відшелушувати шкіру рук та тіла. І також в цьому наборі йде мило для рук, воно, як бачите, досить-досить густе. І також в цьому наборі є гель для душу. Об'єм гелю для душу двісті п'ятдесят мілілітрів, об'єм мила триста п'ятдесят. Як бачите, це дуже красивий естетичний набір як для себе, так і у подарунок на Новий рік. Також я скористалась акцією на побутову хімію. При покупці від двох одиниць можна отримати додаткову знижку. Я замовила собі засіб для миття посуду і гель для прання чорних речей. Я дуже люблю побутову хімію компанії юнайс за те, що вона безпечна, тому що вона безфосфатна, і вона досить економна, її надовго достатньо. Засіб для миття посуду я завжди розвожу, а геля для прання, тут об'єм літр, достатньо на двадцять прань, як бачите. І засіб, який я замовляю постійно в компанії юнайс, це аромадифузори для кімнати. Я обожнюю, коли в кімнаті досить добре пахне, і я завжди замовляю різні аромадифузори. Він виглядає ось таким чином. Тут є ось такі чотири палички. Я ніколи не використовую всі чотири, я використовую по дві, тому що ці аромадифузори досить-досить насичені і їх надовго достатньо. Одного аромадифузора вам буде достатньо мінімум на два місяці, і перевагою саме цих аромадифузорів є те, що вони дійсно досить добре пахнуть, мають насичений аромат, і аромати всі вони мають натуральні. Тому я дуже рекомендую саме ці аромадифузори, вони також йдуть зараз по акції, тому скористуйтесь і насолоджуйтесь неймовірними запахами. І також в замовленні мені прийшов наступний січневий каталог, в якому з перших сторінок буде досить вигідна акція.